Кондуктор черкаського маршруту образила пенсіонера. Жінка із 30-го рейсу розгнівалась через те, що пасажир у віці проїхав одну зупинку і тоді забажав вийти. Про це пише місцева преса. Далі дивіться тижневий огляд.
Минулоріч на Черкащині народилося найменше за останнє десятиліття немовлят. Через це в області загострюється демографічна ситуація. Так, у 2015 році з'явилося 11,5 тисяч малят, тоді як високий рівень смертності стабільно зберігається останні декілька років, пише «Вечірка». Нині населення Черкащини становить 1 мільйон 243 тисячі осіб. Перший етап очистки золотоніських річок Сухозгар і Золотоношка майже на фініші. Мул, піднятий з наріччя, складений у так звані насипи, їх невдовзі мають розрівняти, повідомляє «Нова доба». На це виділили 5 мільйонів з держбюджету. Всього, аби повністю вирішити проблему забруднення річок, варто очистити близько 50 кілометрів цих водойм. Легендарний казкар, ведучий вечірньої казки Дід Панас родом з Тальнівщини. У молодості грав у робітничо-селянському театрі Черкас, тоді перейшов на художні фільми та прославився Петро Скляр як Дід Панас. У кадрі працював аж до 80-ліття. Інші невідомі факти життя легенди читайте у свіжому акценті. Черкаські аграрії взялися за гречку. У Золотоніському районі сільгосппідприємства посіяли культури вже на 100 гектарів. Про перспективи гречаної сівби роздумують і у Смілянському районі. На додачу, повідомляє Черкаський край, одна з черкащанок гречку вдало виростила вдома.